Звідки походить пісня Soft Kitty?
Soft kitty, warm kitty.
Як ви пам'ятаєте, пісня "Тепле пухнасте кошеня спить" — це єдина річ, яка може допомогти Шелдону Куперу почуватися краще в тих рідкісних випадках, коли він хворіє. Але чи знали ви, що ця пісня існує поза межами серіалу? Слова пісні були написані Едіт Ньюлін в 1930 році, а мотив походить з польської колискової 19 століття. Пісня стала своєрідною фішкою серіалу. Проте у 2015 році був поданий позов на творців серіалу. Елен Ньюлін Чейз і Маргарет Чейз Перрі стверджували, що серіал незаконно використовує пісню, написану їх матір'ю Едіт Ньюлін. У 1930-х роках вона працювала вчителькою в дитячому садку і тоді ж створила пісню про кошеня, яка була опублікована в 37-му році в книзі "Пісні для дитячого садка" видавництво Williams Music. Williams Music викупили права на пісню у Ньюлін і надала дозвіл авторам серіалу її використовувати. Однак дочки авторки пісні заявили, що видавництво не мало права укладати подібні договори без їхнього схвалення. Однак у 2017 році суд Нью-Йорку відхилив їх позов.